Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Веди в небесний край, о Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами.
Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіми небесними силами.
Бурею пристрасти оплотані сили вибиратися з ворогом зло допомагайте нам і вести правду вистояти, і життя слави співати. Алілуя.
Любимо всі чудеса, щоб щось сталося. Ми живемо в такому суєті е, земного життя і чекаємо, коли прийде якесь чудо. Щось має статися. А скажіть, будь ласка, чи сталося чудо вже сьогодні? От ми, ми, ми на цій парафії чуда Архистратига Михаїла. Чи сталося чудо вже сьогодні? Знаєте яке? Та те, що ми всі встали рано і прийшли сюди на службу Божу, і можемо один одного побачити, і можемо почути Слово Боже, і можемо посповідатися, і можемо прийняти Пресвяту Євхаристію, і разом можемо помолитися за мир Божий і перемогу в Україні, за наших мужніх воїнів, їм подякувати. Це, це вже чудо, яке сьогодні сталося в нашому з вами житті. Ангели, яку вони мають функцію, місію? Перше, це прославляти Господа Бога. І навіть якщо би нас тут всіх не було, от є священник і діакон, одна-дві людини, немає відгуків, нема так сьогодні в селі, так?
Ангели присутні на службі Божій. Літургія – найвища молитва церкви. Служба Божа – це початок неба на землі.
Многая літа, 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 многая літа.